Скандальні заяви Медведєва прочитали у Білому домі. Трамп розніс Медведєва і порадив йому стежити за своїми словами. А Медведєв у відповідь фактично пригрозив Трампу ядерною зброєю. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що заступнику голови Ради безпеки Р Ф Дмитру Медведєву слід уважніше добирати слова, бо у своїх заявах він, цитую, заходить на дуже небезпечну територію. Трамп, який тридцятого липня оголосив мита проти Індії у двадцять п'ять відсотків через торгівлю з Росією, почав із теми торгівлі Індії з Р Ф, а потім перейшов до самої Росії. Цитата. «Мені байдуже, чим Індія займається з Росією. Вони можуть разом завалити свої мертві економіки. Мені байдуже. У нас дуже мало співпраці з Індією. Їхні тарифи надто високі, майже найвищі у світі», написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Далі Трамп порадив Медведєву стежити за своїми словами. Цитата. «Так само у Росії і США майже немає спільного бізнесу. Давайте збережемо все так, як є, і скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію, додав Трамп. Цікаво, що Медведєв уже відповів Трампу у своєму телеграм-каналі. Зокрема, він зневажливо заявив, що якщо Трамп так реагує, тоді Росія, мовляв, робить усе правильно. Цитата. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають настільки нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія в усьому має рацію і продовжить іти своєю дорогою. Також він фактично пригрозив Трампу ядерною зброєю Росії. Цитата. А про мертву економіку Індії та Росії і візит на небезпечну територію, ну нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечною неіснуюча в природі мертва рука, сказав Медведєв. Нагадаємо, двадцять восьмого липня президент США Дональд Трамп заявив, що він вирішив змінити умови свого ультиматуму про вторинні тарифи для російського диктатора Володимира Путіна. Тепер у диктатора немає п'ятдесяти днів на досягнення миру з Україною. Як уточнив американський лідер, у глави Кремля залишилося десять-дванадцять днів. Варто зазначити, що Росії такий підхід не сподобався. І, зокрема, Медведєв назвав новий ультиматум, цитую, кроком до війни між США та Р Ф. Цитата. «Трамп грає в ультиматум із Росією п'ятдесят днів чи десять. Йому слід пам'ятати дві речі. Перша. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Друга. Кожен новий ультиматум – це загроза та крок до війни.
Не війни між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо, написав Медведєв.